До нашої благодійної організації звернувся командир першої стрілецької роти з проханням допомогти придбати квадрокоптер D J I Mavic три для бійців З С У, які несуть службу на передовій.
Від Європейського фонду допомоги ми вам хочемо передати таку річ, яка буде служити для вас очима на передовій. Це дрон D J I Mavic три. І хочемо наблизити нашу перемогу, яка потрібна нам одна для всіх. Вручаємо вас для вашого батальйону.
Дуже вам дякую, дуже вам дякую від всіх наших військовослужбовців, тому що це настільки потрібна річ на передньому краю, що вона неоціненна. Дякую вам за допомогу, дякую не тільки вам, а вашій особі, всім волонтерам, які допомагають, дуже і дуже корисно.
Наш, голова нашого фонду Ніканоров Антон Сергійович прикладає всі сили, і ми, як волонтери, щоб теж трошки допомагаємо вам наблизити нашу перемогу.
Дякуємо вам. Дякую.
Придбавши квадрокоптер, ми особисто зустрілися з Іваном Миколайовичем, поспілкувалися та передали квадрокоптер для бійців на передову.